Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Авіаколапс в Москві триває. Пасажири чекають на вильоти вже другу добу. Кацапи пишуть, що після масованої атаки дронів по Росії напередодні затримано майже сто рейсів. В аеропорту Шереметьєво затримано п'ятнадцять рейсів на виліт і дванадцять на приліт. У Домодєдово чотирнадцять затримано на виліт, Внуково вісімнадцять рейсів на виліт, двадцять шість на приліт. В аеропорту Жуковський чотири рейси затримані на виліт і п'ять на приліт. В той же час сьогодні знову горить Москва. Все почалось з м'ясокомбінату та заводу КАМАЗ, а закінчилось аеродромом Внуково. Триває повна евакуація. Пишуть, що по аеродрому прилетіла перша балістика, знайдена на таємному українському складі. Москва вчора була атакована вперше балістичними українськими ракетами із таємного складу, про який тільки недавно дізнались, розсекретивши архіви. Крім того, в атаці приймали участь відновлені і відреставровані Ту дев'яносто п'ять, про що доповіли Путіну. Їх після атаки ховають в таємних підземних стратегічних аеродромах, які також вдалося відновити. Пишуть, що там не тільки склад, а й ціле військове містечко, розраховане на автономне життя із своїми запасами, вентиляцією, підземним аеродромом, депо для броньованих ешелонів та звичайних, ціла стратегічна військова база бункера під землею. В неназваній області, так навіть якби і знав ворог де, дістати він її звичними озброєннями не зможе. Саме тому Трамп такий шокований, як і Путін. Україна отримала вперше за всю війну козир, який Путіну не перебити. Ще два дні тому низка анонімних Т Г-каналів, пов'язаних з Зе Ес У, повідомили, що просто за декілька днів до параду Зе Ес У знайшли таємні підземні ангари і склади Радянського Союзу. Після незалежності переобладнали під українське виробництво таємних ракет, склади відновлені. Виробництво запущено, ці ракети здатні летіти три тисячі кілометрів, і таких же Україна вже має понад шістсот штук. Крім того, відновлено понад три Ту дев'яносто п'ять, також пускові установки Ельбрус, Нептун, які зможуть їх запускати і в разі необхідності з ядерними елементами. Пишуть, що союзники НАТО, коли взнали це, були шоковані. Україна тепер зможе за себе стояти сама і диктувати умови миру. Трамп в курсі. Саме тому став такий поблажливий, угода про мінерали стала вигідною для нас. Залужний добився багато чого. Ведуться таємні переговори. Якщо світ не може дати нам гарантії безпеки, яких обіцяв, значить ми візьмемо їх самі. Але по черзі відомо, що в будівлі Мікоянського м'ясокомбінату на південному сході Москви горить дах. Оголошено підвищений рівень складності. Є загроза перекидання вогню на сусідні будівлі. Постало навіть питання про застосування пожежного гелікоптера. Рятувальники евакуйовують двадцять людей. Про постраждалих наразі не повідомляється. Саме на цьому м'ясокомбінаті налагодили виробництво продовольства для армії Р Ф. Ну ви зрозуміли, що відбулось далі. Виробництва на ньому більше не буде. Одразу після цього прямо зараз пролунали хлопки на аеродромі Внуково. Пишуть про обстріл балістичними ракетами. Саме туди прилетіли чергові борти із Китаю разом з китайськими пілотами і вантажем. Як пишуть наші джерела, там було гаряче. Під час розвантаження товару пролунала серія потужних вибухів і хлопків, як і на аеродромі Енгельс, куди також прибули транспортні Іл сімдесят шість. Портал The Drive проаналізував чергові супутникові знімки рашистського аеродрому Енгельс, на якому базуються ворожі стратегічні бомбардувальники типу Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят, зроблені не так давно. З однієї сторони, автори видання зауважили, що кількість рашистських літаків на цьому летовищі Продовжує рости. Тепер там було аж двадцять одиниць Ту дев'яносто п'ять, чотири Ту сто шістдесят та мінімум чотири літаки паливозаправники Іл сімдесят вісім. З іншої сторони, журналісти The Drive роблять тут методологічно неправильний висновок. Таке накопичення стратегів на одному аеродромі начебто ні про що. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновка кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.